Привіт, малята! Погляньте, хто це у нас тут грається та пищить? Це маленькі мишенята, і вони прийшли до нас у гості. Подивіться, чи одягнені мишенята? Ні. Але вони принесли свій одяг, щоб показати нам. Давайте поглянемо. Я буду показувати вам картинки, а ви кажіть, що принесли наші мишки. Ця мишка принесла шапку. Якого вона кольору? Так, зелена. А ось ця мишка принесла синю кофту. Поглянемо далі. Перша мишка принесла жовту кофту, а друга мишка принесла чорні штани. Дивимось далі. Перша мишка в яких штанах зараз? Так, в синіх. А у другої мишки шапочка якого кольору? Так, блакитного. Молодці, малята. Давайте зараз з вами опишемо наших мишенят, в чому вони одягнені. Перша мишка одягнена в жовтий светр, сині штани та зелену шапочку. А друга мишка одягнена в синій светр, чорні штани та блакитну шапочку. Але погляньте, чого не вистачає нашим мишеняткам? Так, взуття. І я пропоную вам намалювати нашим мишеняткам чобітки. От нам потрібні чобітки, вже вирізані, червона фарба, пензлик, водичка та свічка. Свічкою ми малюємо на наших чобітках узори. Я буду малювати сніжинки, а ви можете намалювати з дітками будь-що інше. Кружечки, ромбики, квадратики, квіточки, лінії, узори, все, що вам заманеться. Зараз беремо пензлик, фарбу, мочимо водичку, пензлик наш, трішечки фарби, знов пензлик, водичку. І ось такими рухами ми будемо малювати наші чобітки.
Так само і з іншим чобітком. Трішечки фарби, водички і малюємо.
Ось такі гарні чобітки у мене вийшли. Чекаю на ваші фото. До побачення!